Найкращу команду створюють найкращі люди. Спілкуємося з Марією, менеджер з продажу послуг, яка зовсім нещодавно приєдналась до нашої команди. Розкажи, будь ласка, трішки про себе, про свій ключовий досвід.
Проживаю в місті Львові. Мій загальний досвід роботи більше п'ятнадцяти років. В Автопоміч прийшла нещодавно.
Як тобі взагалі у нас працюється?
Приємна атмосфера серед професіоналів своєї справи, тому мені працювати і цікаво, і комфортно.
Я пам'ятаю нашу першу зустріч. Для тебе дуже важливими були цінності, ключові цінності нашої компанії. Скажи, будь ласка, на які саме цінності ти звернула увагу і саме які цінності допомогли тобі прийняти наш офер?
Компанія розвивається і відповідально підходить до вирішення питань своїх клієнтів, націлена на результат і також сумлінно виконує всі справи і всі поставлені задачі.
Не завжди нас усе виходить так, як ми плануємо, і дуже часто у роботі виникають труднощі. Скажи, будь ласка, що тебе мотивує, що допомагає справлятися з цими складнощами і вирішувати їх?
Допомагають мені справлятися зі складнощами – це підтримка керівника і також підтримка і допомога моїх колег, і розуміння того, що труднощі на шляху допомагають розвиватися і загартовують.
Я дуже рада, що ти з нами в команді. Бажаю тобі гарної роботи і чудових результатів. Дякую.
Дякую.